Ніч після зустрічі тягнулася, наче її хтось розмазував холодними пальцями. Судзу не спала, слухала, як Каеде дихає. Дихання було рівним, але занадто тихим, майже беззвучним, наче чуже. Коли світанок нарешті облизав вікна блідим світлом, Каеде повільно підвелася. Судзу вже була готова побачити в тому переляк хоч щось людське. Та отримала зовсім інше. Очі Каеде стали світлішими, майже прозорими, і в них плавали тонкі чорні нитки. Вони ворушилися в зіницях, як крихітні живі тіні. Губи були блідими, але на них залишився ледь помітний синій відтінок, слід того холодного, порожнього поцілунку. «Ти як?» – прошепотіла Судзу. Каеде спершу не відповіла. Схилила голову набік, наче прислухалася до чогось невидимого. «Тут шумно», – сказала вона незвично рівним голосом. «Усе шепоче». Судзу нічого не чула. Але Каеде раптом здригнулася, притисла долоню до скроні й додала. «Вони говорять про нас». Її пальці вже не були теплими. Коли Судзу торкнулася руки, тепло Каеде зникло, наче її шкіра стала напівмертвою. Пульс ледве відчутний. Та найстрашніше сталося, коли Каеде підійшла до дзеркала. Вона глянула на своє відображення, і воно не одразу повторило її рух. На секунду відстало. У відображенні її усмішка з'явилася раніше, ніж на справжньому обличчі. І усмішка була не її. «Це не я», – прошепотіла Каеде. «Вона всередині». Судзу відступила, відчуваючи, як мороз повзе по спині. Коли Каеде повернулася до неї, у повітрі біля її губ залишився легкий туманний слід, мов дихання холодної ночі, яке не хотіло розсіюватися. І десь у глибині її голосу з'явився другий, тихіший шепіт, який не належав жодній людині. Постав лайк і підпишись, якщо хочеш дізнатися, що буде в наступній добірці. Далі ще моторошніше.